Казки від котика Воркотика. Мяу. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питається: "Ква, а хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрикотушка. Пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. От вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та йди вже. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто?
А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою вже робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже їм тісно так, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве та й питається. О, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? О, о, як вас багато! А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, рукавичка лежить і ворушиться. Собачка тоді: гав, гав, гав. Вони так злякалися, як вирвуться з рукавички, так і розбіглися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.